Слава Україні, шановні пані та панове! Канал ІФ СПОРТ запрошує вас на перший поєдинок однієї восьмої фіналу Кубка Івано-Франківської області з футболу і територіальну цілісність України. І ми з вами перейдемо безпосередньо до складів команд. Команди гостей сьогоднішнього поєдинку: у воротах Павленко Олексій, номер перший, вісімнадцятий Третяк Роман, третій Несторук Олександр, тридцятий Песко Михайло, двадцять сьомий Дяків Ярослав. Липком допомагають йому Гронський Володимир та Віталій Корнута. Удар перший по воротах, і м'яч опиняється в сітці воріт Калуської гарди. Ось такий у нас початок, друзі. Своєму супернику поки що з мінімальним рахунком атаці Вільхівці. Андрій Боднарук з м'ячем в центральній зоні завдає удару. Боднарук є, рятує свою команду Богдан Кузів. Чудовому стрибку. Петро Телепчук зараз того зустрічатиме Мельничук. Телепчук виконує подачу в штрафний майданчик, але тут тільки Роман Третяк, і це буде... Ні, це не буде кутовий. М'яч Олексія Павленка в руках. За Остапчука передачу. Знову сімнадцятий номер Гарда з м'ячем. Гончар. Гончар, ще одна передача Телепчук. Удар по воротах. Це був удар. М'яч іде не точно. Пам'ятаєте, ви чудово м'яч від Андрія Луцького. Зараз чи вдасться, тут уже буде ще одне попередження. Тепер уже для Владислава Блонського спробувати загострити ситуацію поруч з воротом Олексія Павленка. Подача від Владислава Марія. Удар по воротах! Це прямий удар! Марій! Боже ж ти мій, рахунок один один. Гарда зрівнює ще до перерви. Мельничука не відпускає далеко Петро Телепчук. Мельничук передачу виконує тим не менш вдало на Блонського. Блонський пробиває в дотик, але м'яч іде вище воріт. Штрафного майданчика Гарди. Гудак. Хандій. Порушення правил. А тут уже дуже тим часом пішов в стінку. Писко завдає удару, м'яч е, рикошетить від футболіста калуської команди, буде кутовий. Що ж, друга спроба поспіль. Подача Остапчука. Удар по воротах відбувається. Назар Нагірний пробиває, але точності забракло п'ятнадцятому номеру Гарди. Захарків. Втрата м'яча, самовідданий підкат від Остапчука. Рибачин подачу виконує Марій. Удар! Павленко м'яч забирає до рук. Яка ж хороша нагода для Гарди. Відбувається Гарда, Третяк. Удар по воротах. Буде ще одна спроба удару. Кузів м'яч забирає до рук. Кузів вводить м'яч в гру. Мирослав Липко дає, друзі, фінальний свисток поєдинку першого. Поєдинку однієї восьмої фіналу Кубка Івано-Франківської області з футболу між Гардою та Вільхівцями. Цей матч завершується нічиєю один один.